Мені здається, це
Давай, Росії, блядь,
Комісія.
Ну, жінка і сусід, жінка і ще хтось. Онук, онук, онук. Так, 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 так. Підкамінський на місці. Тут, зараз ще Лещик сюди їде. Наше керівник. Ага.
Чекай, можна назад. А, той самий друг?
Хай йде сюди. Зараз приїде машина, господи, а де це? То яка це машина? Так. Може, вони там вже знімуть.
вісім тридцять дев'ять надійшло повідомлення про те, що в селі Івоненці горить житловий будинок. В складі караулу, прибувши до місця виклику, встановлено, що з даного будинку йде чорний густий дим. Під час розвідки виявлено трьох загиблих.
Пожежа, яка сьогодні відбулася в даному селищі, в селі Івоненці, дуже трагічна, так як загинуло троє осіб. Мешканка даного будинку двадцять восьмого, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, її онук тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та сусід тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження.